Завозять пораненого на ношах та перекладають на операційний стіл. Далі медики стабпункту, що діє на Покровському напрямку, стабілізують стан пацієнта та готують до евакуації в тил. Лікар-травматолог Іван Грига розповідає, військовослужбовець отримав поранення внаслідок мінометного обстрілу.
Пацієнт на турнікеті до двох годин. У нього були відкриті переломи з кровотечею і з ішемією кінцівки. Зняли турнікети, затампонували кровотечі, поставили тракційну шину і відправили його на подальший етап евакуації. Зараз небо контролюється і підвози противнику. Вивезти важкого пацієнта зараз нелегко.
Медикиня Тетяна працює на стабілізаційному пункті один місяць. Каже, до її обов'язків входить знеболювання пацієнтів та введення їх у наркоз перед операцією.
Саме найважче дивитися такі поранення, які можуть бути не такими важкими і загрозливими для життя, але вони не перший день. Що означає, що людей не можуть вивезти, люди на позиціях перебувають із пораненнями. Важко, коли це хтось молодий, зовсім молоді люди, тоді теж важко.
двадцять п'ять років служить у війську фельдшерка Тетяна.
На стабі працюю фельдшером в зеленій зоні, надаємо допомогу акубаротравмам хворим і з дрібними пораненнями, якщо багато привозять на стабілізаційний пункт. Я в армії вже дуже давно, напевно, саме більше тут зі всіх, хто працює. За стільки років служби я просто емоціонально стійка. Я, може, стала трошки жорсткіша на початку війни.
Іван Грига каже, досвід, який отримують медики на стабілізаційному пункті, стане в нагоді і в цивільних лікарнях.
Це хороший професійний досвід. Є ургентні лікарі, є лікарні швидкої допомоги. От їм всім варто сюди прийти і попробувати. Це підніме рівень медицини цивільної в рази. Тож масове сортування, масове поступлення, багато важких пацієнтів, критичних. Такого в цивільному житті не навчишся.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.